Я повертаюсь в шосту секцію. Я це вже показувала. Бачите, тут, а, тут також це підсилення. Хочу ск- мені здається, що тут якось трохи впало нерівно. Бачите, судячи по цеглі, нерівна лінія. Є питання. А, окремо зняла відео для технагляду зі своїми питаннями, отримую відповідь і додатково пропишу. Але а, з прорабом тільки що ми зайшли і а, зробили висновку, що більше ці роботи поки також призупиняються. Бо є питання. Я дуже чекаю на зустріч, я дуже чекаю на перевірку. Я дуже хвилююсь, щоб ця перевірка не закінчилась для нас погано, тому я буду намагатись максимально стримувати емоції, але е, технічні проблеми, ми маємо їх вирішувати. І добре, що ми все це спостерігаємо, що ми можемо сюди зайти. А, вже, знаєте, <laughs> дійшло до того, що коли я сюди приїжджаю, всі кудись їдуть, щоб я нікого не трогала, не, да- не задавала питання. Так що так, я сьогодні дуже розчарована. Там я була? Так, була.